Вітаю всіх! Мене цікавить тепер Харків. Знову розглянемо нашого мера Терехова і допомога армії. Хартія наїжджає, що він не допомагає армії. Інші бригади кажуть, що допомагає. Бардак бардаком. Давайте так. Мер Харкова Ігор Терехов допомагає армії, військовим, які боронять Харків, регіон. Допомагає мер Харкова таким, хто боронить Харківщину. П'ятірка жезлів. Скажімо так, якщо це так або ні, це відповідь ні. Але п'ятірка жезлів – це карта боротьби, відстоювання свого. Ну, судячи з усього, є якісь певні домовленості на цю тему, де йде щось. А король кубків на дні колоди виходить навіть. Знаєте, ну, не знаю, не знаю. Давайте так, по-іншому. Харківська адміністрація допомагає військовим будь-якими силами, грошима, ресурсами на харківський напрямок. Взагалі на харківський напрямок. Давайте так дивитись. Також ні. Це випадає ні. Десятка мечів. Накопичення, концентрація чогось тут. Я не знаю. Дивні якось карти на розшифровочку. Мені як йде, що все-таки допомога йде не з бюджету. Так, добре. Інше питання. Ще в мене таке питання. Харківська адміністрація вибиває фінанси, ресурси, гроші на допомогу на харківський напрямок з інших джерел. Не з бюджету, а з інших джерел. З інших джерел вибивають на допомогу. О, пішла жара. Тепер дивіться. Це допомога йде не від міста, а від інших джерел. Причому хитра. По місяцю це вже дуже такі таємничі хитрі дії. Вона є. Але це більше, ось тому король кубків випадає. Це через державний бюджет і через інші контакти. Ох. А щоб ви розуміли, вигризають оцю допомогу від Америки сюди нам. Ну, молодці, що сказати, я в шоці. Ну, не швидко, не все, що б хотілося, але є.
Я так розумію, бюджет йде на благоустрій міста, щоб ми могли жити, функціонувати, а інше фінансується з інших джерел. Ось в чому справа. Є таке, що місто не витрачає кошти на фінансування армії. Мені цього не показало, причому вони знаходять ці кошти з інших джерел. Розшифровка дуже цікава. По-харківськи. Давайте я далі не буду лізти. Хай буде, як буде. Поки що ми живемо досить таки якісно. Шахеди всюди літають, подивіться сводки. Інші міста спитайте. Це дерьмо долетіло і долетіло. Один день там, інший там, ну, на жаль.